Ми будемо вносити ці євроінтеграційні закони і впевнений в тому, що у нас залишилось не так багато часу для того, щоб ці закони ухвалити. Це перше. І ми будемо вносити це на порядок денний. Впевнений, що до кінця цього тижня ми зможемо вже почати розглядати ці закони. У нас є декілька тижнів, щоб ці закони ухвалити.
Розкажіть про враження від промови президента.
Ще раз.
Чи сподобалась вам промова президента, чи достатньо вона була європейсько орієнтована?
Одне хочу сказати. Одна часть декларувати, а друга часть реалізувати. Тобто держслужбовці, президент України декларують європейську інтеграцію. Але як можна говорити про європейську інтеграцію, коли не тільки простих громадян, спеціальні засоби б'ють депутатів? Це європейська інтеграція. Якщо ми можемо, як ми можемо говорити про європейську інтеграцію, коли у нас є політичні в'язні в країні? Як ми можемо говорити про інтеграцію, коли рівень корупції дуже високий, і е, це не таємниця, що е, влада пов'язана е, з корупцією і насправді робить всі умови для того, щоб корупція існувала. Е, тому, про, щодо промови президента, е, настрій гарний, речі правильні, але вже багато років нічого не відбувається. Ми, ми впевнені, що сьогоднішній день від парламенту залежить дуже багато. Е, майже вперше за багато років е, від дій парламенту залежить майбутнє України. Е, наскільки будуть ураховані е, європейські закони, наскільки більшість готова проголосувати і в якому напрямку буде розвиватись Україна. Ми впевнені, що ми, українці, повинні зробити все для того, щоб в Вільнюсі угода про асоціацію з Європейським Союзом була підписана. І для того ми висловимо свою чітку позицію щодо євроінтеграції. І на сьогоднішній день ми хочемо підкреслити ще раз, ми зробимо все, щоб угода була підписана, тому що Україна – це Європа. Ми запрошували президента вже багато разів для того, щоб він прийшов в парламент і е, зробив. Ми забули, забули, коли він вже виступав перед парламентаріями. Радий, що е, сьогодні нам вдалося послухати. На жаль, у нас нема можливості задати питання і членам уряду, і президента. Но я впевнений в тому, що на ближчий час, коли буде година уряду, ми уряду зможемо задати запитання, гостре запитання. Е, Міністру внутрішніх справ. І дуже цікаво, коли спецпідрозділи Міністерства внутрішніх справ б'ють депутатів, коли відбуваються дії, які в Врадіївці, багато гучних справ, президент нагороджує міністра внутрішніх справ за це. В іншій країні міністр вже давно подав би відставку. Багато речей, які, ви знаєте, ну, визивають турботу. Я впевнений в тому, що ми це повинні змінити і отримати відповідь. На жаль, на сьогоднішній день нам не дали можливість задати питання президенту, а по таких питань у нас багато.
А що ви хотіли у президента запитати?